Привіт-привіт! Мене звати Таня і ви на каналі Білкіс. За останні півроку можна було помітити з десяток, якщо не більше, girl трендів в Тіктоці. I'm just a girl, girl dinner, girl blogging, girl mess і навіть таке. Потроху воно закріпилось в мові, навіть українській. Інфлюенсерки от почали так називати свої шоу. А на англомовному ютубі вже є сотня відеоесеїв, які аналізують ультрафемінність, бімбокори та гьорл-естетики. Тож, як вічно допитлива до всього людина, я вирішила піти трошечки далі і задатись питанням того, що робить поширення girl TikTok трендів в нашому житті, якщо воно, звісно, взагалі щось робить. І якщо робить, то долучається до привласнення собі дівчачості, чи, можливо, навпаки, зацементовує патріархальні уявлення про нього.
twenty twenty-four is the year of critical thinking. No more lobotomies, no more I'm just a girl, no more smooth brain.
Використання слова «дівчина» й уникнення терміну «жінка» є цікавим моментом того, як сильно намагаються уникати цих страшних п'яти букв. А взагалі підлітковий вік – це місточок поміж дитинством та дорослим віком. І аби зрозуміти, наскільки концепція підліткових років є сконструйованою, варто спершу звернутися до ідеї дитинства, бо, як виявляється, ого, і вона існувала не завжди. Так, французький історик Філіп Ар'єс у своєму класичному та неоднозначному тексті «Дитина і родинне життя часів старого порядку» стверджує, що у середньовіччі дитинства не існувало. За його словами, в ті часи діти не виокремлювались в окрему категорію, вважаючись просто е, зменшеними копіями дорослих. І хай з часу написання книги постало не одне покоління критиків Ар'єса, я сподіваюся, правильно наголошую це слово, ми можемо подякувати за його тези про те, що ідея дитинства змінювалася з часом, а також про те, що на уніфікацію уявлень про дитинство повпливала обов'язкова освіта і стандартизована шкільна система. Школа, ми ж в свою чергу завдячуємо і становленням підліткового віку як концепту. Із впровадженням освіти спершу до шістнадцяти, а потім і до вісімнадцяти років постала необхідність якось означати цих дивних людей, які ще донедавна вважались дорослими, а отже дітьми не були точно. Але як можна називати дорослими людей, що і далі, не знаю, сидять, читають книжки, вчаться, а не йдуть на роботу, як можна було б від них очікувати? І попри, на перший погляд, романтизації дівочості, багато фільмів про дівчат в їхні тринадцять нагадують фільми жахів.
Hell is a teenage girl.
Коли двадцять один рік тому тринадцять вийшло в кіно, багато батьків бойкотували його, а критики називали експлуатаційним і жахаючим. Такий собі удар по щоці тим, що виявляється в світі неповнолітніх, присутні то наркотичні речовини, роблення пірсингів не зовсім стерильно, секс та розлади харчової поведінки.
Hey, boys. Have you had anything to eat today? Mom, stop with the food thing already! She's starting to scare me. We can get more piercings. What's that on your shirt? None of your business. Mom, his clothes should not be here. You promised Mason and you promised me. Nice butt. So, Brady, how's the halfway house?
The same as the last one, Tracy.
How do you explain eight hundred sixty dollars in your purse? We jacked it, okay? Tracy was playing Barbies before she met Evie. I'm really starting to lose it. No bra, no panties. Stop it.
She needs help, Dad. What is the problem? In a nutshell.
Можна сказати, що режисерка Катерина Хардвік дала Голлівуду поштовх, аби той підсилював голоси нового покоління молодих жінок. Туди ж іде і Леді Бьорд Грети Гервіг, і Восьмий клас Бо Бернема. Так, чоловік зрежисував непогане кіно про найтяжчий період в житті кожної восьмий клас. Я не знаю, як йому це вдалося. А з іншого боку, не бути повнолітньою, воно про певну дитячу безтурботність. Хоча, ну як безтурботність?
What are you doing here, honey? You're not even old enough to know how bad life gets.
Obviously, Doctor. You've never been a thirteen-year-old girl.
Незаймані самогубки Софії Копполи, зняті за одноіменною книгою Джефрі Євгенідіса, оповідають нам власне історію про дівчат-підліток сестер Лісбон. Проте не вони є оповідачками, а сусідські хлопці. Вони споглядають їх збоку і намагаються вивчити як іншопланетянок. Використання ненадійного оповідача як літературного прийому – це в жодному разі не злочин. Питання в тому, як його застосовувати – критично чи перетворювати уявлення і власні проекції на об'єктивну реальність про життя когось. І ті, у кого менше видимості чи голосу, часто втрачають можливості бути такими ж гучними про свої досвіди, ніж ті, хто мають більше влади, сили чи ресурсів. І це типове, коли чоловіки говорять про фемінізм, і рівень довіри якимось чином інформації, яку вони говорять, він вищий. І це і mansplaining момент, про який ми колись, до речі, записували цілий подкаст, і у вас є можливість його послухати. Тож, ми говоримо про підліток чи про уявлення про підліток. І ці перспективи, звідки все і починається.
Get to decide who we are, where we go, or how much we cost. Like, we just think We're not things, we're people. And we can think and we can hear and we can feel.
У понятті дівочості нема нічого фундаментального. Її означення щоразу створюється і обговорюється. Нами всіма, а особливо дівчатами, в конкретному історичному та політичному моменті. Буття дівчиною індивідуально та колективно створюється та відтворюється, постійно змінюється, не залишаючись ані статичним, ані лінійним. Дівчата з'ясовують свої ідентичності, а не приймають вже сформовані. Вони конструюють себе, відштовхуючись від того, ким вони не є, а отже, завжди звертаючись до категорії іншого. А тепер дивимось це. Ви ж теж бачите ці паралелі. Буквально створюється суперечність між уявленням про girlhood і чим він може бути і є насправді. І я знаю, щоразу, коли кажу «є насправді», помирає один маленький постмодерніст, але Бог з ним. І друге, чи робить мене носіння рожевого, одягання бантиків і любов до всього, що має на собі зображення Hello Kitty, жертвою патріархату? І якщо ви відповіли ні, то і наймовірніше ви вже росли за постфемінізму, в якому не доводилось боротися проти всіх цих е, жахливих речей. Австралійська дослідниця гьорлхуду Аніта Harris пише: «Молоді жінки наголошують на своєму реальному особистому житті, на відміну від того, яким уявляли їхнє життя деякі феміністки-праматері. Ті вважали, що на шляху до рівності потрібно буде відмовитись від Барбі і всіх форм рожевої фемінності». Наприклад, мені був потрібен певний час для того, аби прийняти, що мені от може чесно подобатись дивитись тисячу історій про попелюшок, тобто бути конвенційно гьорлі і не почуватись феміністично неправильно водночас. І це той випадок, коли щось, що колись означало пригнічення, стає самоназвою. І, ну, буквально як зі словом квір, яке спершу було образою. Я, до речі, подумала, любити котів – це гьорлі. Що я намагаюсь сказати, так це те, що ніхто не збирається рятувати чи переструктуровувати цілий світ, роблячи, наприклад, макіяж. Проте це може бути банально знаком впевненості чи принесення радості собі. І зовсім інша справа – це коли поняття дівчачості використовується в шкоду, коли за допомогою нього створюється якби ілюзія того, що дівчата можуть все, коли насправді вибір обмежено чи його, можливо, немає взагалі. І в статті про girl тренди від дівочого медіа наведено такий приклад. Мережа ресторанів швидкого харчування Popeyes вела у меню girl dinner, що складався зі жменьки картоплі фрі, двох невеликих хлібинок та декількох столових ложок пюре, салату і рису з бобами.
Так, я абсолютно згідна, що у всіх різні раціони, смакові вподобання, але тяжко не помітити віяння ер ха пе вайбу від цього набору. І така репрезентація girl dinner, вона долучається до нездорового сприйняття харчового раціону дівчат, нібито вказує на те, що мала би їсти кожна із нас. І ви помітили, що крінж стається, коли нам починають щось продавати. Тобто, коли тими, хто створюють значення для girl чогось, не є безпосередньо дівчата. А от тренд Girls Girl – це, мабуть, моє улюблене переінакшення існуючого тропу з coming of age історій про підліток. Зазвичай ми бачимо повсюдне дівоче суперництво та натравлення дівчат одна на одну. Знову ж таки, згадуючи Софію Копполу, ну просто будемо чесні, естетики Софії Копполи і Лани Дель Рей – це стовпи, на яких тримається герл-культура. Так от, її дебютна короткометражка Lick the Star, вона якраз про таке. Про учениць середньої школи і про цю зміну лідерок, ака крутих дівчат, яка така ж неминуча та узвичайна, як зміна пір року. Кожна із нас і кожна в цьому кіні прагне to belong і не випасти з ієрархії. І тяжко сказати, що було раніше, курка чи яйце, тому питання, чи такі кіна відображають реальність, чи самі долучаються до її конструювання, залишається відкритим. А от Girls Girl – це повна протилежність до жіночого зміїного кубла, вона підтримуюча, всьому солідарна і завжди на твоєму боці. Ну, буквально справжня подруга. З іншого боку, можна засумніватися, а чи не є часом girl додаток до понять північноамериканським феноменом, який створений білими цисгендерними гетеросексуальними здоровими жінками для них же самих. Наприклад, Марніна Гонік в дві тисячі шостому році пише працю Sugar and Spice and Something More Than Nice: Queer Girls and Transformations of Social Exclusion, яка стала досить таки популярною в своєму полі, наскільки це там можливо, і розширює Girl Studies в сторону того, яким чином квір-дівчата можуть бути включені до соціального конструювання дівочості, і питається, чи квір-дівчата можуть потенційно вписуватись, чи вже вписуються в канонні та неканонні уявлення про дівочість. І з того часу ніби пройшло багато років, підвищилась медійна видимість, але більше це не завжди краще і не завжди краща репрезентація. На щастя, минулого року вийшли Bottoms, і Емма Селігман саморучно врятувала всю індустрію квір-кіна про дівчат. Там тобі і розкриття тем сорому, і заклики Embrace Your Own Cringe, і немає ніякої It's Just a Phase та показної ідеальності лесбійських стосунків.
Could the ugly, untalented gays please report to the principal's office?
Guess that's you guys.
Або ж війна.
Наскільки війна в твоїй країні впливає на дорослішання й досвід, який ти отримуєш від постійних повітряних тривог, запуску ракет по містах України чи життя на територіях, близьких до лінії фронту? Це може не зовсім вписуватись в західноцентричну модель проживання підліткових років, де підлітки і підлітки після закінчення Другої світової живуть в мирі вже досить довгий час. Тобто, яким пощастило існувати не поряд з Росією. От, наприклад, в «Стоп землі» Катерини Горностай, якщо ви раптом не дивилися, то подивіться, воно є на Такфліксі. Тут бачимо розмірене звичне підліткове життя з дослідженнями гьорлхуду і бойхуду, ментальними розладами, стосунками з батьками, але до нас все рівно пробивається воєнне відлуння. Та це те, чого немає ні в «Незайманих самогубках», ні в «Леді Бьорд» чи в будь-якому типовому голлівудському кіні про підліток. І в цьому контексті можна також говорити про Персеполіс, бо це дуже гарно зроблена анімація про те, як в Ірані в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках маленька Марджі бачить вбивство шаха Мохаммеда під час ісламської революції, і спершу через призму ідеалістичних настроїв своїх батьків, які думали, що от, зараз стане краще. Проте вона росте і спостерігає на своїх очах, як новий Іран стає репресивним режимом і, по суті, тиранією. І це дуже багато термінів, які західна середньостатистична дівчина чи хлопець можуть навіть і не знати. На завершення дозволю Беллі Бекстер з «Бідолашних створінь» все мудро підсумувати.
Я мушу тріснути ту дитину.
Вибачте, Йоргос Лантімос просто майстер комедії. Насправді я хочу процитувати іншу репліку Белли, ще більш мудру, ніж попередня. Це girlhood. Лишається таким, поки ми не відкриваємо для себе новий його бік. І тоді воно змінюється, поки ми не відкриваємо іще один бік. І так триває далі, аж доки світ не припиняє бути плоским. Тобто дає дівчатам самовиражатися. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, аби стежити за гьорл-блогінгом, тобто любим щоденником. Па-па!